Народний прогноз погоди. 7 жовтня вшановується пам'ять святої Векли. У народі день називався Векла Заривниця. З цього дня ночі стають все темнішими, день убуває кінськими кроками. У цей день було прийнято збирати з городу буряк. Щоб дізнатись про майбутню зиму, спостерігали за дубом. Якщо на ньому багато жолудів, до теплої зими і хлібного літа. Найщиріші вітання! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди». Я, її ведуча Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на неділю 7 жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме від 9 до 14 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 13 до 18 з позначкою плюс. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 7 жовтня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Вночі та вдень місцями можливий дощ. Температурні показники вночі коливатимуться від 7 до 11 градусів тепла, вдень 10-14 вище нуля. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. Скільки не випало б снігу, але якщо на вишнях залишилося листя, то неодмінна відлига. Якщо вдень випав перший сніг, він швидко розтане, а вночі лежатиме довше. Листя кладеться на землю до лілиць на врожай. Якщо листя з дуба і берези опаде чисто, легкий рік, нечисто – на сувору зиму. Якщо до середини жовтня не осипалося з беріз листя, сніг ляже пізно. Пізній гриб – пізній сніг. Якщо жовтень студений, то і зима не тепла.
В жовтні вітер зі сходу, холодна зима. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре. Побачимось. Бувайте!